Вітаю вас на OBOZ.TALK. Мене звати Тетяна Іванська. Настав 2025 і настав він, на жаль, з не дуже приємних подій. Поговоримо про геополітичні зміни, які можуть відбутися, про нашу зовнішню, внутрішню політику, але розпочнемо ми, на жаль, із терактів, якими, власне, і розпочався 2025. Віктор Бобиренко, політолог, разом із нами на зв'язку. Пане Вікторе, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, доброго здоров'я вам.
Ну, можемо розпочати, звичайно, згадати і теракти російські проти України. Там ми бачили, як летіли шахеди вночі, в новорічну ніч, новорічний ранок був так само важкий, ми бачили наслідки цих прильотів. Але, крім того, відбулися теракти і так само у світі. Хвиля терактів накрила світ в перші дні Нового року. Багато людей загинуло в Чорногорії. Чоловік розстріляв кількох осіб у барі, і потім продовжив стріляти на вулиці. Загинуло двоє дітей 10 і 13 років. В Сполучених Штатах так само відбулася масова стрілянина в нічному клубі в Нью-Йорку. Крім того, в Новому Орлеані терорист в'їхав у натовп, та й потім в машині в нього знайшли прапор від ІДІЛа. Ну і вибухнула Тесла Цибертрак в Лас-Вегасі <clears throat> біля готелю Трампа. Це, знаєте, ну, я для себе помічаю, що в новорічну ніч зазвичай такі от теракти час від часу достаються, але не так же ж багато, не так масово. Як ми можемо оцінити? Як ви вважаєте, це все пов'язано? Розуміємо, що десь є людський фактор, та, наприклад, як в Чорногорії, там кажуть, що цей чоловік застрелив, по-перше, він застрелив і себе в кінці, але він застрелив свою родину, своїх батьків.
Да.
Там може бути якийсь людський фактор, можливо, щось там родинне. Але ось ці теракти в Сполучених Штатах, чи ви пов'язуєте їх з політичною певною ситуацією, чи можна якось трактувати те, що Тесла вибухнула біля готелю Трампа, так само, як якось політично?
Ну, немає меж людській глупості, і дуже часто тут може співпадати якийсь теракт, от як в Чорногорії, може просто якийсь сумасшедший, от, який <coughs> влаштував стрілянину, і ті люди, які були під боком, просто стали залежними від таких неприємних обставин. З іншого боку, той теракт, який стався в Новому Орлеані, можливо, і спланований. Тут якби подивимося, що покаже розслідування. Але я би зважав на обидва фактори. Перший. В суспільстві стає все більше, ну, нас стає більше землян, да? Стає більше всяких людей відморожених, у яких там з психікою, там сипеться психіка. І тому кількість таких злочинів, ну, майже там побутових, буде зростати в пропорції від того, скільки буде зростати тих, в кого поїхала кукуха. От, на жаль, у нас це буде ще ефект війни, да, тому що цей рівень тривожності, там, контузії, все-все. Я тут тільки не про те, що там прийдуть воїни, і вони там всі контужені, і буде більше злочинів. Це теж, як би там це не парадоксально і, на жаль, було, буде і це, але і у цивільних спрацює багато що в тому плані, що, ну, все-таки суспільство війни, інше відношення до людського життя, воно там десь знецінюється. От, і поки пройде там півпокоління або ціле покоління, тобто років 20, да, поки воно все устаканиться. А знову ж ми не знаємо, коли воно устаканиться. І навіть якщо цього року там обіцяють нам всю дорогу заморозити війну, а заморожена війна колись може ж і розморозитися. І ми в тій ситуації, там буде ситуація там тривожних очікувань, і відповідно в суспільстві буде багато всього такого. Але, як бачимо, це не тільки в нас, це в усьому світі може бути. Да, і Сполучені Штати, і Європа, ніхто не застрахований. Ви живете в Новому Орлеані, там в Х'юстоні, чи десь в Чорногорії, чи в простому якомусь містечку, десь бозна де, там вас все одно може догнати якийсь теракт. Повторюю, він може бути просто теракт це із-за того, що в когось поїхала криша, а може бути із-за того, що хтось кимсь скомандував і сказав, що там джихад і треба вмерти комусь за якісь надумані чи не надумані ідеали. І таких атак буде більше. Світ не стоїть на місці. І саме гірше в цій ситуації те, що ми не знаємо, де нас можуть догнати. Ви переходите дорогу, і ви не знаєте, там, типа, чи зупиниться хтось на червоний, да, світло, поки ви переходите по своєму зеленому по переході, чи хтось не зупиниться. Теж такі випадки можуть бути. І фактично дуже, дуже багато нас стає заручниками якби таких ситуацій. От, але, ну що ж, життя триває.
І тому треба просто якби жити, треба готувати дітей до того, що, по-перше, небезпека може бути всюди, от, і треба берегтись. Треба, щоб це просто було частиною свідомості, частиною там, ну, просто життя людини і дитини. А дітей треба вчити, готувати до того, що світ складний і в світі буде все непросто, якщо ми хочемо, щоб наші діти вижили.
Давайте про те, наскільки складним буде 2025 рік, а він справді обіцяє бути так само нелегким, так, ми це з вами розуміємо. Дмитро Кулеба назвав, наприклад, 5 завдань для українців на 2025 рік, і от там треба і спонукати Євросоюз збільшувати підтримку України, і так само розширювати базу підтримки серед республіканців Сполучених Штатів, і так само працювати з демократами, запобігти утвердженню в адміністрації Трампа думки, що поступки Росії допоможуть йому стримати Китай, звичайно, відбивати психологічні наступи на Україну нам треба буде цього року, ну і тримати лінію фронту, це також надзвичайно важливо, і не лише лінію фронту, а й на міжнародній арені. Я б хотіла от зосередитися на міжнародній арені. Знаємо, що Польща починає головування у Раді Євросоюзу. Крім того, Україна від першого числа стала учасницею Римського статуту Міжнародного кримінального суду. От як це все вплине на цей рік, 2025, для політичного життя України, для нашої зовнішньої політики? Що ми маємо зробити, які висновки?
На жаль, світ змінився в бік реалполітик. Реалполітик – це коли домінують не принципи в політиці, а ну, підлаштовування під ситуацію. І намагання Трампа помирити нас з Росією, заморозити в конфлікті, кажуть там, типа, в чому ж там, який план Трампа, типа, ми ж ще ж не бачили. План Трампа простий – заморозити конфлікт за, ну, можливо, і за рахунок України, да, просто, то есть, просто заморозити. І я думаю, що українська сторона на цей варіант погодиться, тому що у них є важелі впливу на Зеленського, Офіс президента. Це не та перемога, якої би ми хотіли, да? Тому що для нас перемога, ну, для більшості наших громадян, це вихід на кордони 91-го року. А тут нам такого варіанту не пропонують, а пропонують просто перестати стріляти, як колись і хотів Володимир Олександрович Зеленський, і переводить все там в площину дипломатичну. Але давайте будемо дорослими, дипломатичним шляхом ні Донбас, ні Крим ми не повернемо. Тобто це фактично буде демаркаційна лінія, фактично буде новим кордоном, да, де-факто. Де юре ми будемо Крим малювати в кольори України, але де-факто буде все по-іншому. Чому? Тому що у нас приклад, всі приводять приклад двох Корей, де 70 років уже якби демаркаційна лінія. Я би привів ще свіжіші приклади Фолклендських островів в конфлікті між Великобританією і Аргентиною, де конфлікт залишився, якби сторони між собою там обмінюються посольствами, спортсмени їздять на олімпіади. От, а там вирішують дипломатичним шляхом, і, понятно, ще 100 років будуть вирішувати. Або там такий самий конфлікт на Кіпрі. Північний Кіпр прямо окупований Туреччиною, от, країною НАТО, до речі. Цьому конфлікту він з 75-го року, тобто буде ось уже 50 років. 50 років і конфлікт не вирішений, там сили ООН досі стоять на лінії розмежування. І коли він вирішиться, теж невідомо дипломатичним шляхом. Тобто маємо ситуацію, коли історичні прецеденти були, і нам, власне, такий прецедент нав'язують. Мало того, Трамп нав'язує нам його агресивно, а європейці якби на камеру кажуть, Крим – це Україна, але в кулуарах те ж саме кажуть, що і Трамп, що Україні треба погодитися на такий варіант, заморозити конфлікт. Але найбільша проблема, і от те, про що треба доносити, от про що забув сказати Кулеба, що <coughs> всім політикам треба говорити, що стоп, окей, якщо заморозить конфлікт, то буде зло не буде покаране. Тобто агресор вторгся, відібрав частину території. Ми теж знаємо історичний приклад, коли в 90-му році, в 1990-му, Саддам Хусейн, іракська армія вторглась в Кувейт, замість того, щоб вони винні були багато бабок Кувейту, там щось там до 20 мільярдів доларів по тим грошам. От, і щоб не віддавати, вони вторглись, там в чомусь там звинуватили Кувейт і захопили, окупували невелику країну. Що тут почалось? Всі почали говорити про принципи, що не може бути зло торжествувати, що зло має бути покараним. Резолюція ООН зібрали, да, там навіть китайці вето не наклали. Зібралась ціла коаліція, там США, Британія, Франція, там інші країни, і надавали тапками, нахлобучили цього Хусейна, прогнали ту іракську армію, завдали їй страшної поразки, це вже було в 91-му році. От, як би показали, і всі тоді говорили, принципи – це головне, основний принцип міжнародного права, що агресор, який порушив кордони, який зазіхнув на територію частину чи на всю територію іншої країни, мусить бути неодмінно покараним. І тут нам пропонують там, типа, ну окей. Але мало того, в нашому випадку Трамп, ну і Зеленський погодиться на цей варіант заморожувати конфлікт, а Путін не погоджується на цей конфлікт. Він ще виставляє додаткові умови.
Там, щоб Україну не брали в НАТО, це якби базово, да? Але ще в кулуарах вони виставляють ще дві умови, про які мало говорять. Це зняття санкцій і повернення активів. Тобто зло не тільки не буде покаране, але й буде прощене, вибачене. Ну, нате, візьміть, вибачте за санкції, все знімаємо, все. Тобто світ після цього зміниться абсолютно. От про що треба говорити західним лідерам, що навіть якщо погоджуватися на просто, ну, не можемо ми їх військовим шляхом перемогти, вони не можуть відповідно нас, але заморожуємо конфлікт, але санкції не зняті не можуть бути. Тому що інакше це не тільки буде поразкою України, це буде поразкою Трампа, всього світу, все те, що ми називаємо цивілізацією. Тому що вийшло, що Путін змінив світ. Світ уже не стане іншим тоді, якщо ну, тепер і всі інші зрозуміють, що якщо ти не просто агресор, як цей Ірак Хусейна, да, а ти агресор з атомною бомбою, тобі можна все. І якщо Хусейн забикував, його там типа посунули, ну, але вийшло, як в тій римській, давньоримській ще приказці, що дозволено Юпітеру, то не дозволено бику. Да? Тобто Хусейна ми наказуємо, а Путіна не наказуємо. Чому? Ну, тому що Путін сильніший, ніж Хусейн, і тому світ змінюємо, ми бачимо реалії, да? Як, власне, і каже Лавров, що треба врахувати реалії там на, ну, реалії, враховуйте реалії, реалполітик. Путін взагалі хотів би, щоб оці всі...
Ну, він собі, пане Вікторе, ну, оця кремлівська цвіль і її приспішники можуть собі говорити все, що завгодно, та? Але реалполітік, наскільки вони сильно впливають на цю реалполітік? Тому що ми зараз бачимо, що Росія так чи інакше, вона не є суперрукопожатна. Та є в Європі так само якісь бізнеси, якісь навіть лідери європейських країн, які б хотіли продовжувати спілкування з Росією і торгівлю, і там все зав'язано на грошах, знову ж таки. Але тим не менше, наскільки Росія от увійшла в 2025 сильною, щоб диктувати політику, на вашу думку?
Я згоден, но Росія ж завжди торгує понтами, да? Або торгує там, а давайте ми порішаємо проблему. Ну, як всі рекетіри, да? Спочатку підпалимо десь на ринку, на базарі там два ларька, а потім пройдемо по всім ларьочникам і скажемо, давайте бабки, ми будемо вас оберігати, щоб ніхто ніде не загоріло. Тобто проблему створюють, а потім Росія її вирішує, да, проблему. От, продають понти і вирішення проблем. Це бізнес такий, імперський бізнес Російської Федерації. І відповідно, да, у них може бути все погано, але на фасаді все класно, у них Все хорошо, прекрасна маркіза, як в тій пісні співається. Да? От. І ми розуміємо, що у них з економікою там погано, у них не просто стагнація, там стагфляція, да, там, коли перегрів економіки тільки в одну сторону, військовий блок, а решта там ще щось, у них погано з рублем, у них, мало того, проблеми не тільки в економіці, а у них же ж, ми ж розуміємо, що ідуть воювати виключно за бабки, платять уже шальні гроші, тобто платять 3 мільйона, ну це там 30 тисяч, це з місцевих бюджетів, плюс виплата йде 400 тисяч, а тепер, кажуть, буде 800 з цього року з федерального бюджету. Да? Тобто десь приблизно 38 тисяч доларів дають русскому тільки за те, що він підпише контракт, що він погоджується йти вбивати інших людей за бабки. От, вони купують, але все менше і менше бажаючих, навіть за такі бабки. Ну, піднімуть ще до 40 тисяч доларів, до 50. Але не підуть люди, їм треба буде оголошувати мобілізацію, а це якби не тот метод, яким би хотілося управляти Путіну в Росії. І тому у них проблеми є. Тому вони тільки зараз понтуються, що у нас все хорошо, ми готові воювати ще 120 лет. І треба, щоб правильно тут Кулеба якраз пише, і всі інші, що давайте не забувати, що це в Росії це понти, що насправді все не так, що насправді вони зараз будуть намагатись виторгувати собі як можна більше. І тому вони вимагають та й Херсон, давайте сюди, і Запорожжя. Але саме головне, вони потім скажуть, окей, Херсон, Запорожжя не треба, але санкції зніміть. І у Трампа серйозно думають про зняття частини санкцій. Тобто пробачить Росію, не тільки не наказати, а взагалі вибачить, сказати, окей, нічого не було, забили. От чого не можна зробити, ні в якому разі. А те, що вони будуть продавати понти, це, ну так, ну, Росія завжди на цьому стояла, і це єдине, що вони вміють. Вони ж не можуть зробити же ні нормального там, ну, крім автомата Калашникова і понтов, Росія нічого не може зробити, все решта у них виходить погано. От, ну, але це виходить у них. І тому це треба знати і говорити союзникам, що не ведіться на понти, не ведіться. Ну, десь так.
Пане Вікторе, ну от не про понти, а про реальні дії. Знаємо, що з 1 січня 2025 року історична подія сталася. Україна припинила транзит газу з Росії. Як це ви зараз можете оцінити, коли ми вже побачимо перші наслідки та такі глобальні більше, і коли це може і як це може вплинути на Росію?
А «Газпром» у них уже банкрот. Вони зараз виживають виключно за рахунок торгівлі нафтою. І якщо говорити чесно, хто міг би припинити війну, то я вам відверто скажу, це міг би зробити Китай і Індія, тому що три країни, Китай, Індія і Туреччина, купують 85% всієї сирої нафти, яка виробляється в Російській Федерації. Вони купують її з значним дисконтом. От там, ну, Індія, кажуть, мінус 20% виторгувала собі, да? Ну, тобто заявлена на сьогодні ціна, якщо вони купують, то у них дисконт зменшення мінус 20%. І це вигідно. Але якби вони домовились не купувати, все, в Росії кончаться гроші через півроку, все стане. Інший варіант, хто може ще закінчити війну? Якщо Трамп домовиться з саудівським принцем, і саудіти зіб'ють ціну. Вартість нафти марки Brent, собівартість її, да, саудіти за 12-14 доларів. Зараз ціна, ну я сьогодні не дивився, але остання ціна минулого року була 74 долари за барель. Тобто вони 60 доларів на кожній бочці мають в прикупі, саудіти. Їм скинуть до 40, та фіолетово, вони все одно будуть з серйозною маржою, збить ціну. А от у Росії собівартість 38. І тобто, якщо скинуть до 40, то вони фактично будуть по нулям виходити. І таким чином теж у них гроші закінчаться через півроку. Росію економічно можна задушити, як був задушений колись в кінці 80-х Радянський Союз. Як його задушили? Та, блін, упала ціна на нафту і все. До нафти прив'язаний газ, ціни впали. І там всі ж у нас там кажуть, от при Совєтському Союзі жилось хорошо. Да, поки була ціна на газ і нафту. А потім все стало погано при Горбачові. Всі кажуть, Горбачов все розвалив. Та ні, все розвалив Рейган, коли він домовився з саудітами, і вони здорово збили ціну на газ і нафту. От і все.
Пане Вікторе, але бачите...
От, там, ну, це я так дуже швидко кажу, але щоб ми розуміли, що як воно відбулося в 80-х. Так само можна і зараз. Росію поставити швидко на коліна.
Ну, дуже б хотілося, щоб це зробили, пане Вікторе, але бачите, все ж таки, все рівно ось цей розпад Радянського Союзу, він все рівно був неочікуваним для багатьох.
Да.
Та? І ми пам'ятаємо, як не хотіли, щоб Україна була незалежною, ті самі Сполучені Штати, ми пам'ятаємо ось цю промову, та, у Верховній Раді президента тоді Сполучених Штатів. А тут, знаєте, тут же всі так чекають, ну, ми, принаймні, українці і наші друзі, деякі з Європи, так чекають розпаду Росії, що а він все не настає і не настає, тому тут Хочеться проводити паралелі, але наразі я їх все рівно не бачу, тому що тоді було неочікувано, а зараз всі чекають.
Да.
От як воно станеться, невідомо. Пане Вікторе, я вам дуже дякую за те, що ви долучилися до нашого ефіру. Та, якщо є що сказати, коротко, тому що час.
Я хочу побажати всім вашим глядачам в цьому році втримувати спокій. Тримаємось, нам треба пережити цю важку зиму, бо Путін, ну, він ніякий стратег, але він думає, що за зиму посипеться наш тил, що він нас заморозить, блекаути і так далі. От, і що посиплеться наша армія, що ЗСУ почне розбігатися. Цього не станеться, завіряю вас. І десь з першими промінчиками сонця вже в березні, коли день стане довшим від ночі, от, все буде у нас тіп-топ. Так що давайте нам витримати ці 2-3 місяці і далі буде легше.
Так. Працювати і не опускати рук. Віктор Бобиренко був разом із нами на зв'язку, політолог. Дякую вам. Ну, а я дякую всім тим, хто приєднався до цієї розмови. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі. Дякую, до зустрічі.